Вітання, друзі, ви на Фабриці новин. Мене звати Василь Пехньо. Сьогодні на календарі 20 червня, і ми підбиваємо підсумки в режимі огляду карти бойових дій минулої доби. Отже, долучіться до перегляду цього відео своїми вподобайками, пишіть коментарі, ставайте нашими спонсорами, підписуйтеся на нас. Весь цей набір активностей він є необхідним. Ну, якщо ви ще раптом чогось із цього не зробили. Отже, розпочну я із того, що, ну, направду зараз потрібно розуміти, що в росіян на всіх, без виключення на всіх ділянках фронту є плюс-мінус ударні угруповання. Це я до того веду, щоб не було такою, знаєте, геть несподіванкою для широкого загалу те, що найближчим часом, вочевидь, будуть дуже інтенсивні бої, в тому числі, щоб не було несподіванкою і та заява, яка пролунала від Діпстейту позавчора з приводу того, що фактично на районі Борової росіяни акумулювали доволі такі величеньке угруповання. Борова – це у нас Харківська область, це, можна так говорити, що Куп'янський напрямок або ж Сватівський напрямок, тому що це вісь Сватове-Борова. Ось на цьому напрямку якраз таки росіяни і будуть в найближчому часі справді що атакувати. Але я ще раз повторюся, потрібно розуміти, що на найближчі, напевно, місяці два, от ми вже якраз підступилися до тих подій, про які раніше було акцентовано, що це великий російський наступ. Він зараз в великій кількості російських військ проявляється. От уже вчора навіть було відповідне розслідування осінтерів, які виявили, що фактично до 80% своїх резервів на всьому фінському напрямку, тобто ось там поруч з Фінляндією, до 80% своїх резервів росіяни зняли і перевели на війну до України. Відповідно, ну, це показує просто безпрецедентний рівень і якраз таки акумулювання всіх цих ресурсів, рівень зібрання всіх російських сил, вони, по суті, що виглядає на те, що вони готові до фінального штурму. От ми зараз реально в критичній, найбільш вирішальній, скажімо так, фазі бойових дій, фазі війни, і це потрібно розуміти. І потрібно дуже адекватно, з холодною головою сприймати все те, що буде відбуватися найближчим часом. Воно може бути як дуже в плюс нам, воно може бути дуже нейтрально, воно може піти нам і в мінус, найближчі сценарії подій, скажімо так. Отже, по Боровій, одразу ж по ній, так, там, де Deep State каже, що 10 тисяч російських військ закумульовано, артилерійська бригада, 10 чи 11 полків. Ну, власне, тут було оголошено вчора про розширення примусової евакуації дітей через посилення обстрілів і, звісно, що ймовірний наступ Російської Федерації на Борову. Про це повідомив глава Харківської ОВА Олег Синєгубов. Є ознаки того, що справді тут буде посилюватися цей ворожий штурм, тому що в районі Борової Ну, от, власне, переправа Гороховатка-Борова через річку Оскіл, не вдаючись у подробиці, росіяни завдали вчора удару по ній іскандерами. Я не впевнений, що це було вчора, це було на днях, скажімо так, тому що вчора з'явилося це відео. А ось такі пошкодження, навіть відео ворожого не демонструю, демонструю лише скріншот із цього відео. Пошкодження переправи вони здійснили, тобто це означає, що вони готуються до того, щоб впливати і погіршувати наше логістичне сполучення. Я впевнений, що це не стане такою катастрофічною проблемою, хоча, звісно, що логістика на цьому напрямку і в зв'язку із широководним Осколом, скажімо так, вона буде складати певне утруднення, так би мовити, але навіть цей удар, який відбувся Іскандером, він не буде таким вирішальним для нашої логістики, але це свідчення, що росіяни готуються активізувати фронт на цьому напрямку. Інше свідчення пролунало вчора у звіті, підтвердженому відеозвіті від лише одного механізованого батальйону, першого механізованого батальйону 3-ї окремої штурмової бригади, які сказали, що показали, не просто сказали, вони показали відео там з лічильником, показуючи кожне тіло російського солдата. Так от один батальйон за лише місяць травень, тоді, коли ми ще взагалі не говорили про Борову, а третя штурмова тут вже вела бої, а так от лише за місяць травень один батальйон знищив 250 російських солдатів. Це не враховуючи покалічених, тих, хто зазнали поранень, тобто не враховуючи трьохсотих, виключно двохсотих. 250 російських окупантів на напрямку Борової. Власне, що тут ще варто, напевно, відмітити, чому на напрямку Борової ми говоримо найперше про ось цей район Райгородка, Кармазинівка, Нововодяне. Тому що ви можете звернути увагу, що саме в цій ділянці є такий невеличкий плацдармчик у росіян на іншому березі річки Жеребець. Ось річка Жеребець такою невеличкою синьою смужкою в'ється. І цей плацдарм росіяни здобули, по суті, що рік тому, в липні минулого року, коли якраз таки і намагалися зробити першу серію таких серйозних атак на Борову. І це от вони здобули саме цей плацдарм, коли був минулий рік, липень минулого року. Виходячи з цього плацдарму, маючи його у своєму розпорядженні, так би мовити, росіяни тепер будуть з нього якраз таки посилювати тиск на Борову. До цих всіх дій, ну, я сподіваюся, що всі були готові, і бої тут тривають надзвичайно виснажливі. Вчора спілкувався з бійцем 77-ї аеромобільної бригади, вони дещо північніший сектор від 3-ї штурмової прикривають, але так само на Сватівсько-Куп'янському напрямку. Так от вони теж повідомляють, що у них там 77-ки Пекельно багато росіян. От треба розуміти, на Борову, навіть те, що говорив Deep State, те, що вони писали, 450 одиниць військової техніки зосереджено для того, щоб наступати на Борову. 10 тисяч солдатів. З цих 250 тисяч, 250, 400, перепрошую, 50 одиниць військової техніки, 250 бронетехніка, відповідно, і 200 артсистем. Тобто 250 одиниць бронетехніки на 10 тисяч солдатів. Це приблизно припадає на 40 солдат одна бронемашина. 40 солдат, одна бронемашина. Я розумію, що така лінійна математика не зовсім працює, але це є свідченням того, що у росіян катастрофічно великі проблеми якраз таки із бронетехнікою. Але в них є люди і в них є вогонь, вогневе ураження. Зрештою, те, за чим вчора навіть Путін поїхав до Північної Кореї. Відповідно, поєднаючи вогонь, поєднавши артилерію з її можливостями, і просто такого, ну, не зовсім вогневого валу, але наскільки це можливо, ну і авіацію з її кабами, піхота отримує певну перспективу до просування. Ось це така тактика противника, вона застосовуватиметься і застосовується як на Боровій, так і на Харківщині, так під Бахмутом, ну і на Покровському напрямку. Бронетехніки все менше і менше є, вогневого ураження і FPV-дронів трішечки, ну але насамперед живої сили противника все більше і більше. І її буде ставати більше впродовж цієї літньої кампанії. Ось такий сценарій нас, напевно, що очікує найближчим часом. Так от, до речі, я те, що сказав, спілкувався з бійцем 77-ки, і він каже, треба FPV, цитую, бо лізуть гади, просто капець. І це проти живої сили потрібно FPV. Отже, це напрямок Борової, де оголошено обов'язкову евакуацію, посилено обов'язкову евакуацію для дітей. Район Бахмуту. Отже, росіяни традиційно по трьох точках: північ, центр, південь, тиснуть на Часів Яр. Від Богданівки до Калинівки вони прориваються дуже такими швидкісними темпами, але в Калинівку вони лише забігають. Це, знаєте, побачити Калинівку і померти. От такий в них девіз. І, зокрема, таке відео вчора оприлюднили аналітики Deep State, посилаючись на бійців 21-го батальйону «Сармат» 56-ї окремої мотопіхотної бригади, які зафільмували, власне, таке ураження кількох БМП на під'їздах до переправи у Калинівці. Задача, як стверджують діпстейтівці, задача, яку ставлять російські генерали, російські командири перед своєю піхотою і механізованими частинами, це не прорвати лінію оборони нашу, а проїхати її. Тобто проїхати, заїхати в тил і там закріпитися. Ну, але, як ми бачимо, на щастя, їм це далеко не вдається. Лінія фронту тут пролягає все ще до каналу, до переправи через Сіверський Донець, Донбас. Ось ця переправа, ну от фактично сюди, тут біля цієї переправи росіян і побили бійці 56-ї бригади. Ну, а вони що хочуть? Вони хочуть зайти в тил і тут десь закріпитися, і тут уже робити свої мутні справи. А наша головна лінія оборони з тих попередніх, якби, відомих публічних даних, вона пролягає якраз таки по цьому каналу Сіверський Донець Донбас. От вона, ще одна ця синя смужка. Зараз водорозділи грають важливу роль для утримання нашої оборони. Ну, що, зрештою, дуже логічно і цілком, цілком, цілком логічно. Власне, в Калинівку ось так. Вони не мають контролю над нею, вони не перебувають в населеному пункті, але вони справно заїжджають туди і отримують люлей, втрачаючи свою бронетехніку. Ось така задача в них стоїть по Калинівці. Хоча не сказати, що це все супер круто, легко, спокійно, не переживайте, все буде добре. Ну, під такими постійними штурмами будь-яка оборона може не встояти. Власне, в самому Часовому Яру, на східних його околицях мікрорайону Канал, ну, тут паршивенько в контексті того, що ворог вщент стирає місто, вщент стирає квартал за кварталом. Ну, от такі кадри вигляду Часового Яру наводить група «Чорний лебідь», ударна група 225-го окремого штурмового батальйону. Ну, тут ви можете бачити, гаражів не існує, будинки просто, ну, ще не свічки, ще не стерті повністю, так би мовити, бетонні конструкції з лиця землі, але, повірте, перебувати в них надзвичайно, надзвичайно стрьомно, так би мовити. Це нагадує картину Бахмуту. Щоправда, звісно, Бахмут побільше місто, ніж Часів Яр, але, ну, зайти туди під загрозу того, що в будь-який момент ця металоконструкція може просто обвалитися, вона вся почорніла, вона вся, на неї сотні, тисячі, де там сотні, тисячі, десятки тисяч артилерійських боєприпасів прийшлося, ну і, вочевидь, з сотні кабів так само падали, кабів, от які таким чином руйнували ці будинки. Багато з кабів не влучають, але від цього пересічного вогню страждає все рівно. Страждають будівлі, страждають люди, які там є. Ну, просто дуже щемливо дивитися на ці кадри. Місто Часів Яр, яке росіяни якраз таки штурмують фронтально. Все ті ж самі атаки відбуваються до цього населеного пункту, от через мікрорайон Квартал. Ну, до каналу вони тут точно не добралися і, я сподіваюся, що не доберуться. Але в перспективі бої там перед каналом так само цілком ймовірні, і вже за каналом. Кліщіївка тут так само в перспективі можлива втрата, звісно, що цього населеного пункту. Однак зараз, як ви бачите, навіть на мапі Deep State, по-перше, це вже не населений пункт, будьмо відверті, там нічого немає. Як і, наприклад, в Роботиному, як і в Мар'їнці, наприклад, або Новомихайлівці нічого немає. Кліщіївка – це така собі суцільна сіра зона, де росіяни хочуть весь час якось закріпитися в цих руїнах, їм це не вдається, вони періодично проводять атаки, наша аеророзвідка, артилерія і також, до речі, авіація, вони стримують, вони знищують, вони добивають, вибивають.
Ну, такий постійний, постійний фактично, що відбувається рух. Я кажу, такий самий, наприклад, на Роботинському напрямку, селище Роботине не захоплене противником. Закріпитися вони там не можуть, просунутися вони там не можуть. От їх вдається відсікати, відсікати, відсікати. Аналогічна ситуація, зрештою, є і у Кліщіївці, в цьому районі цього населеного пункту, який, я повторюся, на жаль, його вже не існує в принципі. Але, до речі, на південному секторі Часовоярського напрямку 93-я бригада, підрозділ «Сігнум» цієї бригади ударних безпілотників. До речі, «Сігнум» – це така в нього легендарна історія, це підрозділ, який першим взагалі здійснив бойове застосування FPV-дрона. Таких раніше не було. Ну, тобто це було ще дуже, дуже, дуже давно. І ось зараз своєю гіпервправністю пілоти «Сігнума» показали, як вони за допомогою FPV вражають не що інше, а ворожий ланцет. Ну, от уявіть собі, от подивіться на швидкість ланцета, як він летить, з якою швидкістю. Це не розвідувальний дрон. Я не знаю, можливо, це часточка такого фарту була у бійців Сігнума, але їм вдалося за допомогою FPV вразити ланцет. Це просто, ну, шаленство якесь, тому що це вперше в історії таке відбулося, але насправді, що ось такі повітряні бої, це вже починає потроху ставати нашою реальністю. Не чимось тим, що ми давним-давно хотіли і все ніяк не могли отримати, а вже реальністю починає ставати, тому що за допомогою FPV, доволі дешевого засобу, знищуються не лише ланцети, але й дуже справно знищуються ворожі FPV-дрони. Ось таке відео з офіційного ресурсу «Хортицький вітер». Це ресурс ОСУ Хортиця. Вони показують також, що на східному напрямку, от, наприклад, це БПЛА «Зала» було уражено нашим ланцетом. Ось такі події, ось такі повітряні бої, я ще раз повторюся, вони вже стають, по суті, що, ну, не буденністю, але загальним правилом. Зараз відбувається таке собі напрацювання таких речей, як знищення насамперед розвідувальних дронів, тому що вони складають нам дуже серйозну загрозу. Їх дуже багато, щогодини росіяни на різних напрямках по 10-12 штук таких дронів «Орланів», «Зала», «Суперками» запускають у повітря, і ну, ніякої системи ППО проти них не вистачить. Зрештою, от я стартували цей огляд із огляду Борівського напрямку, і там, де переправу росіяни уражили «Іскандером». А що ж, звідки, по-перше, ми маємо ту картинку, яка знімала удар по цій переправі, і звідки ми маємо коригування для росіян цього удару, саме із російського безпілотника, який дуже і дуже, на жаль, багато в наш тил, оперативний тил залітає, саме безпілотників-розвідників «Орлан», «Зала», «Суперкам». І проти них, якщо почнуть працювати FPV-дрони, це буде дуже і дуже навіть непогана ситуація, але все ще відбувається, скажімо так, масштабування цієї історії. А по Торецьку, так, давайте поговоримо по цьому району, який розпечатали окупанти фактично, що позавчора, вчора я вам розповідав уже, що тут відбуваються ось такі рухи. Ну, в напрямку Північного та Шумів Вчора так само і відбувалися атаки російських окупаційних військ. Зрештою, на мапі Deep State ви бачите ось ці незначні просування з боку противника на напрямку Торецька. Це було очікувано, що рано чи пізно тут розпочнуться атаки на цю агломерацію Торецька та Нью-Йорку. Чому очікувано? Тому що всі ті дії, що відбуваються і в Часовому Ярі, і в районі Очеретиного, вони, бачите, таку собі, ну, якби клешню, таке напівоточення, буцімто формують навколо Торецька, і було цілком би логічно, щоб разом паралельно із діями по формуванню клешнів, оточенню нашого угруповання тут або витисканні за рахунок оточення нашого угруповання тут, ще й фронтальні атаки лобові безпосередньо на Торецьк, на Нью-Йорк відбувалися. Тобто настав цей момент, коли росіяни розцінили, що вже пора проводити торецьку наступальну операцію. В цей час на Очеретинському або ж Покровському напрямку ми, товариство, маємо те, що бійці 25-ї повітряно-десантної бригади перебралися зараз в Яснобродівку, один із небагатьох населених пунктів, який на цьому напрямку залишається під нашим контролем до, скажімо так, до наступних рубежів. Яснобродівка, Новоселівка перша, ну і, по суті, що Сокіли ще залишається частково в наших руках, і то вже не зовсім. Але в Яснобродівці от бійці 25-ки показали відео свого ураження російської ворожої БМП, точніше, це не вони, а спільнота «Говорить снайпер» в телеграмі показала ураження ворожої БМП із піхотинцями, які почали одразу на льоту вискакувати, розбрідатися по посадках, ну а далі там уже їх наші оператори дронів скидами ловили, і таких відео навіть скидів по росіянах, які десь там ховаються під деревами, слухайте, ну навіть в публічний простір вже їх не кладуть, це просто для статистики величезна, просто гігантська кількість таких подібних відео, зокрема і від воїнів 25-ї повітряно-десантної бригади, які отримують зараз рубежі Яснобродівки. Вчора, до речі, на цій же спільноті «Говорить снайпер» з'явилася інформація, що бійці 25-ки за вчорашній день ще й додали до статистики БТР з піхотою і дві гармати гаубиці Д-30 на цьому ж таки напрямку. Тримаємо Яснобродівку, утримується Новоселівка перша. Не вдається окупантам тут просунутися та закріпитися. Про неї, про її значення я розповідав, власне, вчора, не буду повторюватися. Бої тут вкрай важкі, по суті, що з трьох напрямків, найперше знову Покровського, але також і з півдня, з боку Уманського окупанти пруть на Новоселівку першу, але вона стоїть. Ну, а завершу я, друзі, По решті напрямків, скажімо так, без якихось глобальних змін. А завершу я просто таким от дуже цікавим акцентом. Лівобережжя Херсонщини, про яке ми дуже-дуже давно не говорили, здавалося б. Що тут може подуматися, що нічого не відбувається, якщо не говорять, так? А ви подивіться, це я зараз вивожу на карту ось таку фічу, таку штуку, яка показує осередки загоряння пожеж внаслідок, ну, вочевидь, я підозрюю, артилерійського ураження або ракетного ураження позицій окупантів на лівобережжі Херсонщини. Подивіться, скільки цих крапочок червоних, яскравих, щодо, я підозрюю, що це є наслідком контрбатарейної боротьби. І от в режимі такої контрбатарейної боротьби просто, як то кажуть, зверніть увагу, що це у нас тут таке відбувається, щоб не забували про цей напрямок. Тому що, якщо її не показують, може скластися враження, що там нічого зрештою і не коїться. А воно коїться, дуже ефективно відпрацьовують наші бійці саме по ворожих гарматах на лівобережжі Херсонщини. Ось на тому я поставлю крапку в сьогоднішньому огляді. Дякую вам, друзі, за увагу. Поставте ви свої вподобайки, підписуйтеся, ну і пишіть зрештою свої коментарі. Мене, нагадую, звати Василь Пехньо. Закликаю вас підписатися також і на мою телеграм-сторінку, коли хочете отримувати аналітику, сповіщення, новини, спілкування, дискусії, діалоги. Долучайтеся, друзі. Бережіть себе також. На все добре і до нових зустрічей.